Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми всі разом будемо спостерігати за травою, яка росте навколо нас. А ви не помітили ніяких змін, які відбулися з травичкою? Тоді запрошую вас у поле. Пригадайте, якою була травичка на початку літа? Вона була зеленою, соковитою, блискучою, високою. В травичці росло багато різних польових квітів. Ось такою була травичка. А подивіться, а яка вона стала наприкінці літа, у серпні. Ой, дивіться, вона стала сухою, жовтуватого кольору і зовсім не блискуча, і не соковита. А чому так відбувається, як ви гадаєте? Так, тому що на вулиці зараз дуже спекотна погода і дуже мало йде дощів. Ось тому травичка й стала сохнути. Люди збирають суху травичку в снопи і роблять заготовки сіна на зиму для свійських тварин. А ще, дітки, я хочу з вами поговорити про те, що під час прогулянок на природі необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки. Ні в якому разі не можна палити багаття серед сухої трави, бо може виникнути пожежа, і на допомогу треба буде викликати рятівників. А трава – це домівка для багатьох тварин, комах, а під час такої пожежі вони можуть загинути. Тож, дітки, пам'ятайте, що природа – це наш спільний дім, і треба піклуватися про нього, оберігати і захищати всіх, хто в ньому живе. Пропоную вам під час своїх прогулянок розглянути травичку і комах, які там живуть, а потім намалювати їх. Тож спостерігайте із задоволенням.